Вітаю, дорогі мої глядачі! Зараз я зайшла в свою тепличку маленьку неопалювальну і хочу показати делосперму, яку я висадила вкоріненими живцями з осені на зиму і посадила в стаканчики триста мілілітрів і перенесла їх у таку неопалювальну маленьку тепличку. Вибачаюся за вітер. І хочу показати, як воно зараз виглядає. Виглядає воно отак. Коли я зимою сюди прийшла і подивилась на ці стакани з, цей, з цими живцями, то побачила, що стакани суховаті. Але подумала собі, що це така рослинка, сукулент, і все з нею буде добре, і не треба поливати, тому що зима не треба поливати, це ж сукулент, пропаде ще. А потім, ближче-ближче до весни, рослинки стали приблизно, ну, отакі. Отакі во. Я вже було хотіла звільнити ті стаканчики і посадити в щось друге. Але коли ж взялася за ті стаканчики, то зрозуміла, що воно все живе. І залишила. І вони от всі, хто швидше, хто помаліше, але все воно воскресає, виживає, розпускається, росте. І є такі, які більш приболіли, може були більш сухі, але вони живі. Ось я зараз покажу, наприклад, о, і ось це, це, це не сухе. Воно живе і воно буде жити. Ось це, це не сухе, воно живе і воно буде жити. І так ось це. Кожен стакан все живе. Все. Тому я вирішила ще поки що це усе залишити до Великодня. А на Великдень подивлюся, які стаканчики залишу, а які геть негарні, поганенькі, тоді ну, повикидаю їх. Ось так. Чому я це знімаю і чому я це показую? Тому що хочу е, допомогти, можливо, комусь е, з такою делоспермою. Може, у когось десь хтось посадив і навесні прийшов і побачив отакі сухі чи напівсухі рослинки, щоб не викидали. Зачекайте, воно все відживе, виживе, відпустить листочки, буде рости і ще потішить вас влітку цвітом. Щось йому десь, щось з чимось не зрослося, і тому воно підсохло. Тому не потрібно викидати. Для цього я зняла це відео, вирішила показати, що ну, може комусь стане в пригоді. А оце материнські рослинки, тут є його шість кольорів цієї у мене делосперми. Ну, ще ось так з цієї сторони.
Які виживуть, які воскреснуть <laughs> до Великодня, значить воскреснуть. Які не воскреснуть, ну тоді попрощаюся з ними. Ще покажу ось таку красу у мене тут є під руками. Ось така. Сьогодні у нас понеділок, сьоме квітня, і був мороз три градуси. Сильний вітер, вітер не вщухає, як зранку, так і зараз, так і вночі. І от тут така краса. Позбирала всеньке агроволокно, яке вже і не нове, і чорненьке, не біленьке. Зібрала все і вкрила тут рослинки. Бо тут я вже винесла вкорінені живці, пересаджені в стаканчики, калібрахоа і сульфінію, і чого мала, всього потрошки. Повиносила тут, склала. Ну і потрібно вкрити, щоб воно мені не померзло. А з цієї сторони, з другої, тут ось така краса. Це кущова петунія, яка була у мене в парничку спочатку. Ну, а тепер я її забрала сюди трошки, а трішки залишила там у тому парничку, щоб поставити їх кущик від кущика далі. І дивіться, які вже гарнесенькі кущики наросли. І вже ось які бутончики. Але, звичайно, коли кидаєш таку масу агроволокна, то трошки воно приминається. Але що ж робити? Другого виходу то в нас немає, опалення немає. А мороз не тітка. Так що, такі справи, такі справочки. Отаково. А місця вже теж немає, а є ще живців пересаджувати, вагон і возичок. А місце ось такий кусочечок. Тут що лишився, оце ще цю сітку затіняючу прибрати, це агроволокно, і тут пару метрів ті закінчилося. От така. Є ще у мене така рослинка, оці живці, вони зараз тут ще приживаються, тільки повиносила, полила. Оце діастія. Дуже гарна рослиночка. Коли наростуть кущики, там в мене є трошки більші кущики, зацвітуть, і я покажу. Ось такий вигляд має тепличка. Ну, а зараз бувайте всі здорові, треба йти працювати. До побачення. Слава Україні!
Ну, ти ще раз добрий день, ті самі гості до тої самої хати. І так, забула сказати висновок який? Чи то сукуленти, чи то не сукуленти, потрібно поливати. Рослини мають бути политі на зиму, тому що мороз висушує так само ґрунт, як і сонце. Тому, хоч рослина й сукулент і не потребує багато вологи, на зиму вона має бути полита так, як потрібно. Ґрунт в неї має бути вологий. То влітку може їй по-всякому бути, а на зиму має бути полита. Отакий висновок. І я це добре знала. Ну, а вийшло, як вийшло. Так що тепер до побачення. Слава Україні! На все добре!